У війську я з 2015 року. Рішення було прийнято, ну, мною самостійно у зв'язку з тими подіями, які відбувалися на той момент. І в 2015 році, після випуску зі школи, одразу поступив до військового університету, вийшов і от опинився тут. <laughs> Коли випускався з університету, то есть я вже одразу йшов на цю посаду, заступник командира батареї з озброєння. Вона передбачає, ну, лише, так би мовити, технічну складову, забезпечення паливом, запасними частинами. Тобто я відповідав більше за бойову готовність техніки до виконання своїх прямих завдань. Але, ну, зрозуміло, що з 24 лютого специфіка моєї роботи, ну, змінилася. Це було передбачено, тому що вся бригада на той час виконувала обов'язки в районі проведення операції Об'єднаних сил, і на території пункту постійної дислокації бригади знаходились лише підрозділи забезпечення охорони, тобто мінімальна кількість людей, і зрозуміло, що тоді у всіх була лише одна задача – бути корисним, і на основі бригади була сформована батальйонна тактична група, яка ж одразу висунулася на околиці Миколаєва, ну, як піхота, так би мовити. Не було, тоді не дивилися на спеціалізацію, працювали як піхота. І моя специфіка також помінялася, але мені дещо пощастило, тому що я працював, так би мовити, на техніці, з якою я і мав справу до цього. З серпня по вересень місяць я приймав участь в тактичних навчаннях на острові Зміїний. І саме на тому острові якраз від мого підрозділу було визначені, ну, стрільці-зенітники з ПЗРК і дві установки ЗУ-23-2, от яка позаду мене. Станом на 24 лютого ці дві установки перебували якраз таки в частині, вони вже були підготовлені, ну, боєготові. Ми отримали на них БК і вже безпосередньо виконували завдання на цих установках. Мій екіпаж був, я був як навідник от установки ЗУ-23-2. У мене був водій ГАЗ-66, на який була встановлена ця установка, і був військовослужбовець, який відпрацьовував перезаряджаючим. Перші декілька тижнів, от, одразу за околицями Миколаєва, ми були придані туди до піхотних підрозділів територіальної оборони як, ну, досить ефективний вогневий засіб, самі розумієте, установка 23-го калібру, досить таки скорострельна, плюс вражаючі фактори, в неї снаряди як бронебійні, так і осколочно-фугасні, тобто спрацьовує вона досить ефективно як по піхоті, так і, от, як я вже сказав, по легкоброньованим цілям. Тобто БТРи, вона їх повністю прошиває, БМП противника. І от, виконуючи завдання на околицях Миколаєва, основна задача тоді була не пропускати ворожі колони, які Цілодобово майже просто йшли з території Херсона. І от 7 березня о 6 ранку нас підняли по тривозі. На відстані десь 2-2,5 кілометра йшла затяжна колона. Ми позаймали позиції наші, були в очікуванні, тому що, ну, ніхто не знав, що відбудеться. І десь, може, десь 6:30, 7 години ранку прокинулися все-таки, ну, ворожі артилеристи, танкісти, тобто почали максимально наносити вогневе ураження по позиціям, по нашим позиціям, по позиціям, які знаходилися спереду нас. Работали, як і градами работали, плюс намагалися там теж артой давити. І доволі таки, ну, вогневе їхнє оце намагання нас уразити тривало, ну, десь з 7 ранку, може, десь до 13 години. Одразу ж тоді почали відпрацьовувати наші танки по ним, намагатися. Тобто, так би сказати, дуель арти і танків відбувалася десь до 13 години. Ми стояли, так би мовити, на другій лінії, і десь метрів за 700 від нас перша лінія була. І безпосередньо десь 1,5 кілометри, може два від першої лінії вже зеленка, з якої росіяни виїжджали. І десь до середини поля доїхали, розгорнулися в бойові порядки, це коли техніка роз'їжджається в різних напрямках, вистраюється, так би мовити, в одну лінію. І вже таким чином намагалися спускатися на передній край наш. Вот. І тут був дуже важливий момент, тобто я як, ну, командир і навідник установки, я її не засвічував, тому що вона знаходилась в укритті. Я, ну, контролював дистанцію, з якою я можу ефективно спрацювати. Це, ну, десь плюс-мінус 1,5-2 кілометри, щоб я зміг досить таки хоча б прицільно попадати і опрацьовувати їхню техніку. І от цього разу, коли вони спускалися, я вже так виждав, так би мовити, момент, поглянув, що вони вже досить таки підходять до тієї межі, з якої я можу працювати, і дав команду своєму екіпажу, ну, водію, в частності, заряджаючому, займати бойові позиції на установки, і вже ми виїжджали, працювали. Одне БК відстріляли, заховалися, перезарядилися, друге, третє, і от відстріляли ми тоді 10 боєкомплектів. В результаті цього бою вони повернулися і хаотично почали виїжджати. От тоді я перший раз побачив, що одна із машин в момент цього відступання, так би мовити, ну, повернулася бортом до мене, і борт для мене це взагалі ідеальна ціль, так би мовити. Я туди декілька черг дав, і машина, ну, всі машини уїхали, а ця залишилась стояти в полі. Після бою вже прийшов командир роти, до якої я був прикомандирований, потиснув нам руки, каже: "Мужики, десантура передає, що ви танк підбили, типу, з вушкою". Ну, мені було незрозуміло, тому що я бачив, що танки всі уїхали, тобто одна машина якась залишилась. Потім вже пройшли уточнення, командир роти безпосередньо загрузив, ну, сів на машину, поїхав прямо туди на поле бою, ну, оглянути трофеї там. От. І вже скинув фотографію, тобто, да, підбита була БМД 4М, це нова модифікація. Постачалася вона лише в підрозділи десантури їхньої і морської піхоти. Тобто так сталося, що наша морська піхота зустрілася з їхньою, і вони трошки, не знаю, трошки чогось їм не вистачило. І потім ще як вияснилось, що машина була командирська, тому що там станція спеціально була встановлена то лі для радіозв'язку, то лі для радіоподавлення. Вот. І машину нашу відтягнули ж тоді ж, в той самий день, відтягнули до нашого парку бойових машин в бригаду. Машину відновили повністю, і вона навіть на даний момент виконує обов'язки вже в складі нашої бригади. От саме в цей день я вважаю, що я, так би мовити, опинився в тому самому місці, де і мав був би в той самий час, який, так сказати, в ідеальний. Першочергова мрія – це перемогти, повернути території, які по праву наші. І показати росіянам, що ми не якийсь там видуманий народ, ми нація справжня, об'єднана зі своєю історією, нічим не гіршою, ніж у них, що ми сильні. Ну, це першочергова задача. Ну, далі це, звісно ж, просування по службі, сім'я і так далі. Але саме найголовніше – це мир у нас в країні. Напевно, це єдина ціль на даний момент.